Всім привіт-привіт! Ми на дачі. Дві неділі нас не було. Приїхали ось поповнити свої запаси. Сонечко сьогодні тепло, десять градусів. Ось яка краса. Ой, чи краса, чи не краса. Але ж вибрали день гарний. Та й приїхали. Ось свої покупки. І отут за сосною тепер закапуємо. Хочемо закопати і цю ялину хупсі. Вона сама найблакитніша ялинка. Подивіться, ось у мене схожа. Ну, не схожа, ну просто ялинка. Теж голу-, е, блакитна, а ця, подивіться, яка вона сама-сама блакитна. Ялина хупсі. Зараз ми її садити не будемо, а просто ось тут за сосною закопаємо в землю. А вже навесні, вже навесні посадимо вже відкритий ґрунт. На постійне місце, да. Ой, сосни наші. Сьогодні така теплий день такий. Ну і приїхали оце на дачу поповнити свої. А оце дивлюся, вітер такий сильний був. Дивіться, яку гілку зламало. Це троянда, троянда фулмон. Оце гілка така зломана. А так все гарне. Отож такий ураганний вітер був у нас. Ну, все вроді гарне. Поповнив свої запаси. Яблук, груш набрали. Тут моркви, буряка, <laughs> капусти. Капусту цю в хату занесемо, бо була там, хранилася, зберігалася в ящику там в тому. То прибрали, бо морози все-таки були, і вона трішки підмерзла була. Сьогодні десять градусів тепла. Ось. Ось такий садок наш. Кедр наш, все добре з кедром.
Гімалайський, кедр гімалайський, гарненький стоїть. Все добре. А що тут у нас в тепличці? Я ще вам не показувала. Ось моя тепличка з, мо... з моїми живцями. Тут і троянди ось зелені живцювала, і ялівці, і кіпарисовики, і туї. Ну, подивимося. Навесні весна покаже, що прижилося. Тіс один. Садила тут декілька, прижився тільки один. І потім іще посадила. Ось, ну подивимося, які вони будуть. Ось жива-жива була і тут почала чорніти щось троянда. Одну накрила повністю бутилкою, зелена вроді стоїть. От, горохоплодний кіпарисовик. Ось вроді. Подивимося, весна покаже, яке все воно. Ось такий у нас така міні-тепличка. Тут іще чоловік мені пінопласт утеплив пінопластом зверху, а зверху ще плівка. Ось така з вікон зроблена. Я вже якось показувала. Ну, так. Ось такий садок. Сірий. Звичайно, літом гарніше виглядає. Зараз отакий. От сьогодні такий день теплий. Ось зато, ось, бачите, цієї, як вона називається, забула. Господи, багато трави. Вітер поламав просо. Просо поламав. Так, вроді все добре. Тсуга канадська. Канадська тсуга. Теж за вітра чуть зігнулася. Вітри ж були сильні, ну. А цей ялівець, все добре з ним. Я ще прихворіла декілька днів, бо зовсім було гидко. Ну, зараз пішла вже трішечки на поправку. Так що таке. Все буде добре.
Розложився трішки, мабуть, від снігу і від вітру сильно лапи. Зараз його хочу ось скрутити, щоб надалі він ще перезимував добре, тому що хто його знає, які далі будуть сніги і погода, яка буде, щоб зовсім не поламав гілки. А навесні треба його гарно підстригти, бо сильно так от такі, бачите, лапи в нього, щоб не поламало. Ось скрутила вірьовкою його отак, зв'язала, і буде добре йому. Не поламає гілочки. А ось міскантус зовсім теж розложився. Теж поламало його трішки, можливо, снігом. Ось так. А ще хотіла вам показати, дивіться, ой, троянди до сих пір не, не скинули свої, своє листя. Лаванда зелененька стоїть. І оці горщики, це я сюди, сюди садила десь в кінці жовтня, садила е, цибулькові свої тюльпани садила в такі горщики по всьому садку у мене тут. Це крупна кореневищна герань. І ось тут, подивіться, теж нічого не взійшло, все добре. Ось теж тюльпани посадила. І там далі по садку скрізь у мене закопані отакі горщики. І все добре. Нічого не взійшло, все добре. Сходить буде навесні. Ось так. Подивіться, до сих пір квітує стокротка. І мороз їй не, не страшен був. Нічого. Ну ця трішки, бо вона вже давно квітувала, вже піджухла. А ця, подивіться, <laughs> квітує. Ну це нонсенс якийсь. Ось барбарис, скільки ягідок барбариса на ньому. Ну от і все. Миру всім і добра. Бережіть себе. А як кажуть, береженого і Бог береже. Все буде Україна. До зустрічі!